Всім привіт! Сьогодні обзор реле РЭС9. Ось таке цікаве реле совєтського періоду. Бачимо, тут контакти містять чомусь легку позолоту. Самі виводи. Релє РЭС9 ОС по паспорту 200. Ось таке реле. Якщо його вскрити, тут повинні бути срібні контакти. Ну, чому міститься ось тут позолота, друзі? Це для мене загадка. Перший раз зустрічаю таке реле. Вже ось той фокус пробую навести. Пишіть в коментарях, хто на 100% знає, що за реле, чому позолочені самі ідуть контакти. Всередині то повинні міститися точно контакти зі сріблом. В рідких случаях попадають контакти з паладієм. Реле хороше, я його вскривати не хочу. Хоча інтерес дуже великий, аж, можна сказати, душе жаба. Но я знаю, що тут ідуть контакти срібні, друзі. Напишіть в коментарях. Якщо є бажання, давайте обсудимо це питання. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал. Всім пока.